Понад 700 тисяч пенсіонерів Харківщини, за виключенням тих, кому призначили пенсію у 25-му, з 1 березня очікує збільшення пенсій від 100 до 1500 гривень. В Головному управлінні Пенсійного фонду в області запевнили, проіндексували практично усі виплати, однак є нюанси, які варто знати.
Я дуже хочу, щоб нас почули, що індексація проводиться не самої пенсійної виплати, а саме підвищення заробітної плати на 1,115, тобто на 15% саме заробітної плати, з якої розраховується пенсія. От на сьогодні заробітна плата, з якої розраховується пенсія, 8913 гривнів. Пенсійна реформа 2017 року передбачала осучаснення, так назване осучаснення пенсій. Тобто ті в категорії людей, яким була призначена пенсія раніше, звичайно, в них розмір пенсії навіть при тій заробітній платі, які отримують сьогодні їхні колеги, якщо ти вийшов на пенсію на рік пізніше, на рік верніше раніше, то ти будеш мати значно менший розмір пенсії, тому що середня заробітна плата, з якої розраховуються пенсійні виплати, вона щорічно зростає. У нас середня заробітна плата, з якої розраховується пенсія для нового призначення, складає 15 тисяч 57 гривнів. Тобто вона майже на 1500 більша, ніж була середня заробітна плата, з якою розраховувалась пенсія в минулому році. Тому, звичайно, кожен рік росте середня заробітна плата для обчислення пенсії, звичайно, зростають і пенсії.
Галина Баєва підкреслила, що на відміну від попередніх років вперше індексували виплати усім, хто став пенсіонером до 2025 року.
Вперше в цьому році запроваджено, що навіть ті пенсіонери, які вийшли на пенсію у 2024 році, і для них середня заробітна плата, з якої обчислюється пенсія, вона перевищує як 8 913 гривнів, але все рівно їм проводиться індексація пенсії. Просто розмір цього індексу, він значно менший. Ну, для пенсій, призначених у 2024 році, почнемо з меншого. Так? Індекс застосовується не 1,115, тобто не 15%, а у 2024 році в нас 1,023, тобто 2,3%. Так? Для пенсій, призначених у 2023 році, 1,00345. Для пенсій, призначених у 2022 році, 1,046. Для пенсій, призначених у 2021 році, 1,0575. Тобто, чому розмір заробітна плата, з якої обчислювалася пенсія у 2021 році, вона більша за 8 913, але все рівно для цих людей застосовується індексація, тобто у кожного свій індекс. І, можливо, може бути таке, що пенсія, розмір цієї пенсії, він може не збільшуватися. А Може не збільшуватися там на якісь 1,115, тобто, але індексація не може бути менше, як 100 гривень.
Тобто, незалежно від того, коли людина вийшла на пенсію та розмір виплат, суми зростуть.
Максимальний розмір підвищення 1500, мінімальний 100 гривень. Тобто кожний це також це вперше от цей індекс, який застосовується до осіб, яким призначена пенсія і їхня заробітна плата перевищує 8913, все рівно проводиться індексація. Кожний це відчує. Особливо от відчувають це в 2022 році призначена пенсія, в 2023-му, тобто це відчутно.
Втім, попередили у фонді, деякі пенсіонери на руки у березні отримають ті ж самі гроші, що й були, оскільки проіндексовані доплати сховалися усередині уже існуючих виплат. Причина – низькі зарплати і невеликий стаж.
У нас на сьогодні мінімальний розмір пенсії складає 2361 гривня, це прожитковий мінімум для непрацездатної особи, а це для тих, у кого стаж не досягає 30-35 років. Ну, у нас є такі пенсіонери, яким призначена пенсія, ну, скажімо, маючи стаж і 15 років, і 5 років, ну, було таке законодавство, тобто і в них і заробітна плата вона низька, розмір пенсії мінімальний встановлюється 2361 гривня. Тобто їм також проводиться індексація пенсії, але знову ж таки, якщо розмір, вони все рівно не дотягують, тобто він такий може залишитися, цей розмір. 2361 – це мінімальна пенсійна виплата.
2361 у нього, да? І плюс 100 не буде в нього?
В нього може бути 100 гривнів, але вони, знову ж таки, у цих пенсіонерів, в них маленький, маленький стаж і, напевне, маленька заробітна плата. Як правило, там є доплати до цього мінімального розміру. Їм додається, всім додається, але бувають випадки, коли цей мінімальний розмір пенсійної виплати не збільшується. Це що стосується працюючих пенсіонерів. Якщо пенсіонер не працюючих, то мінімальний раніше, до цього часу, до 1 березня, мінімальний розмір пенсії для тих пенсіонерів, у яких розмір пенсії був мінімальний 2980 гривнів, наразі цей розмір пенсії збільшений до 3038 гривень. Для непрацюючих пенсіонерів, у яких є стаж у жінок 30 років, чоловіків 35 років, мінімальна пенсійна виплата 3038 гривень, тобто вона збільшується.
Крім того, людям, яким 65 і старші, можуть розраховувати з 1 березня на доплати за віком.
Пенсіонери, які досягли 65 років, їх мінімальна пенсійна виплата і мають знову стаж 30-35 років. Хочу просто, щоб Це нас почули, 30-35 років, стаж вік 65 років, мінімальна пенсія була до цього 3200, наразі 3758. Якщо від зарплати не виходить більше. Особам, яким виповнилося 80 років, які отримують пенсію, призначену відповідно до цього нашого основного закону, цивільного закону, та мають страховий стаж 20-25 років, встановлюється доплата до 3758 гривень. Це люди, які виходили на пенсію, і їм для призначення пенсії потрібно було жінкам 20 років, чоловікам 25. От на сьогодні в них немає 30-35, і їм виповнилося 80 років, мінімальна пенсійна виплата також 3758. Особи, які від 70 до 80 років, які отримують призначену, знову ж таки, пенсію призначену до цього нашого основного закону, і у яких стаж в 30 років, 30-35 років, маю на увазі перші жінки, другі чоловіки, 30-35 років, мінімальна пенсійна виплата 3613 гривень. Якщо страховий стаж становить менше, ніж 35-30 років, це для осіб від 70 до 80 років, мінімальна пенсійна виплата складає 3240 гривень. Також особи, пенсіонери віком до 70 років, які мають стаж 30-35 років, та особам з інвалідністю першої групи, які отримують призначені пенсії відповідно до закону, до основного цього закону цивільного, встановлюється доплата до 3323 гривні. Тобто це незалежно від того, що їм від зарплати виходить чи не виходить індексація, але мінімальна виплата встановлюється така, тобто за віковим, відповідно до настання віку.
Однак попередили у відомстві, і ці вікові нарахування деякі пенсіонери можуть не відчути. Причина – малий розмір основної пенсії.
Досягає людина 70 років, призначається надбавка до пенсії 300 гривень. 300 вона індексується, була 376 гривень. Досягає особа 75 років 400 гривень, 400 на 1,4, там 480 гривень. Тим, яким виповнюється 80 років, додається 500 гривень з індексацією. Але бувають такі випадки, коли люди цього не відчувають, тому що в них сам основний розмір пенсії, тіло, як ви зазначили, самої пенсійної виплати, воно значно низьке, і доплата проходить, але навіть додаючи ці 500 гривень, все рівно не виходить на, тобто не виходять за розмір цієї пенсії, яку людина отримала до такого часу. Тому до нас часто звертаються і кажуть, мені 75 років, а я як отримала, я так і отримую. Перерахунок пройшов, але всередині цього розміру пенсії.
Також проіндексовані пенсії людей з інвалідністю, військовослужбовців, чорнобильців та інших категорій. Більш детально про зміни до пенсій з березня 2025 року на офіційних веб-ресурсах Пенсійного фонду. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.